Літо в самому розпалі температура зашкалює вдосталь свіжих ягід, фруктів, овочів і селені. Однак цей достаток несе в собі приховану небезпеку. Завжди є ризик отруїтися чимось смачненьким. Тому як і нам і мікробам однаково подобається тепло і хороша їжа. Основна причина заболіваності це употреблення недоброкачественних продуктів. Які ж продукти З сезону – це плохо помити овочі і фрукти. На втором месте молокопродукты, в основном приобретенные на рынках города, которые употребляются без термической обработки. Молоко не кипятят, творог тоже употребляет без термической обработки, в том числе дает такую продукцию. Детям, и это может послужить источником заболеваний острыми кишечными инфекциями. А на третьем месте это продукция домашнего изготовления, кулинарная продукция. И если говорить о том, что, а в чем же, какая причина основная, это нарушение технологии приготовления таких блюд, но самое главное, это нарушение сроков реализации, когда а, пища приготовленная стоит долгое время на плите или на столе, и достаточно одного-двух часов, чтобы в этой продукции скопилось огромное количество микроорганизмов, которые и послужат причиной заболеваний острыми кишечными инфекциями. Дуже важливим, говорять фахівці санепідемстанції, є дотримання правил особистої гігієни, а саме часте миття рук, особливо дітям, а також правил приготування та зберігання продуктів харчування. Також вони радять не купувати продукти на стихійних ринках, обережно споживати вироби з кремом, молокопродукцію та м'ясні вироби, багатокомпонентні салати, приправлені майонезом та зберігати хліб у холодильнику. Многокомпонентных салатов, запальных майонезом, паштетов, студней, заливных, каких-то рубленных изделий мясных и рыбных, потому что это вся продукция, которая имеет определенную эпидемическую опасность. Приобретая продукты в магазинах, обязательно нужно посмотреть, как на соблюдение температурного режима, то есть при какой температуре эта продукция реализуется и хранится, также на конечный срок реализации. Нині ринкові прилавки активно заполонили бахчеві культури дині та кавуни. Але фахівці санепідемслужби не не радять поспішати їх купувати, адже більшість з них містить завищений рівень нітратів. Чим опасна ця продукція? З однієї сторони, тим, що употребление такої продукції, в которой содержится повышено содержание тратов, может привести к отравлению нітратами. Отравление тратом ведет, ведет, за собой, то есть образуется метгемоглобин в организме, блокирует поступление кислорода, так называемое кислородное голодание клеток и тканей, когда блокируется поступление кислорода клеткам, органам и тканей. Это может очень такие тяжелые последствия иметь, особенно среди детских контингентов и среди людей пожилого возраста. Кроме того, бахчевые продают земли, и существует определенная опасность, когда на эти арбузы дыни да могут попасть патогенные микрофлоры к земле. Кроме того, делают надрезы, там пробуют, дают пробовать эти арбузы или дыни. Также получается доступ к патогенной микрофлоры внутрь бахчевы. И тоже это вызывает определенную опасность и угрозу для здоровья. Якщо ви сумніваєтесь в якості харчового продукту, то краще його викинути, ніж ризикувати своїм здоров'ям та здоров'ям своїх близьких. Готові страви слід вживати свіжими. Найбільший термін зберігання влітку дві години. Якщо страва приготована раніше, її треба перед вживанням перекип'ятити або просмажити, а не розігріти до теплого. Не підлягають зберіганню і готові салати та дитяче харчування. Зберігати продукти необхідно відповідно до вказівок на упаковці. Варто уникати доторкання сирих продуктів до Страв. Для цього страви слід тримати в холодильнику в щільно закритому посуді. І, звісно, не забувайте мити овочі і фрукти, навіть якщо вони здаються цілком чистими.